Що таке тілак і яке його призначення? Що таке тілак? Тілак перекладається як священний знак, символ, який індуїсти наносять на лоб. У кожної духовної традиції всередині індуїзму свій особливий тілак. Навіщо наносять тілак? Щоб позначити свою духовну приналежність як символ віри. Тіло людини – храм Божий, але в деяких місцях його присутність особливо сильна, наприклад, точка між бровами – третє око, аджна чакра – це місце, де перебуває душа, не в грудях, не в серці, як прийнято вважати. Тому ми наносимо тілак на лоб, щоб пам'ятати про нього, його присутність і присвячувати себе служінню йому. Це захист від зовнішнього впливу і нашого внутрішнього негативу. Чим наносять тілак? У нашій традиції ми наносимо тілак чанданом і кумкумом. Чандан – це паста з деревини сандалового дерева, яке вважається священним через свої приємні пахощі. Чандан може бути як темним, так і світлим. Кумкум робиться з куркуми, рослини родини імбирних. Її висушують і розтирають до отриманого жовтого порошку, додають гашене вапно, через що порошок стає червоним. Елементи тілака бхакті марги та їхнє значення. Тіло бхакті марги складається з чотирьох елементів. Перше – вішну падам. Вішну перекладається як той, хто проникає в усе, всеосяжний. Ще його називають Маха Вішну. Маха перекладається як вищий. Це одне з імен Всевишнього Господа, якого в індуїзмі називають Шріман Нараяна. Падам перекладається як стопи. Таким чином, Вішну Падам означає стопи Маха Вішну Шріман Нараяни. Це дві вертикальні лінії, що розходяться одна від одної до верху чола, звужуються і з'єднуються ближче до перенісся, малюються чанданом. Що символізують стопи Бога? У стопах Бога, гуру, вчителя, святого зосереджені всі благословення, там знаходиться найпотужніша енергія. Тому в індуїзмі заведено вклонятися піднесеним особистостям і торкатися їхніх стоп. Учні роблять уклін своєму гуру на знак поваги, це прохання про благословення. Також ми показуємо, що зі смиренням готові виконувати його волю, приймаємо його керівництво і захист. Щоразу, коли ми здійснюємо уклін із нанесеним на лоб тілаком, ми схиляємося до стоп самого Господа. Друге – асана перекладається як місце для сидіння. Це лист туласі, намальований чанданом внизу під вішну падам. Туласі – це рослина, її ще називають священний базилік. У традиції індуїзму туласі – це богиня, яка поклонялася Всевишньому Господу і прийняла форму рослини, тому її листя символізує відданість Богові, і ми зображуємо бінду, крапка гуру, усередині листка туласі, тому що без віддання себе гуру неможливо віддати себе Богові.
Відданість – основний принцип нашого духовного шляху. Це суть стосунків душі з Богом, прийняти верховенство Бога, віддатися Його волі з радістю, любов'ю і вдячністю, приймаючи весь досвід, що приходить у наше життя. Третє. Бінду перекладається як крапка. Крапка символізує гуру, малюється кумкумом. Духовна реалізація неможлива без учителя. Без нього ми залишимося в невіданні, а без істинних знань і милості гуру ми не зможемо досягти мети нашого життя Господа. Четверте. Магалакшмі. Це дружина Шриман Нараяни. Мага перекладається як вище, а Лакшмі перекладається як щастя. Ми здатні досягти Господа тільки завдяки її допомозі. Лакшмі символізує енергію Бога. Це його сила, матеріальна енергія, яка захоплює людину й утримує далеко від Господа. Але якщо ми обираємо йти до Бога, то саме Лакшмі приведе нас до Творця. Тому лінію, яку ми проводимо кумкумом по центру чола від низу до верху, поступово звужується та зникає, символізуючи зменшення матеріальної прив'язаності, карми та ототожнення із зовнішнім світом у міру просування до духовному шляху. Важливо, тілак можна наносити тільки відданим, які пройшли ініціацію.